Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, виїхали ми на кінець-то на пошуки. 2 місяці не виїжджали нікуди, то не було бажання, тому жара стояла така під 40 градусів. Поля засіяні, як і зараз. Фактично, ось зараз ми проїхали, від Черкас вже 40 кілометрів від'їхали, під'їхали. Тут ось ще й пам'ятник стоїть козацької битви. Написано в грудні 1837 року. Тут відбулася битва між селянсько-козацьким військом під проводом гетьмана Павлюка та польсько-шляхетським військом. Ну, тут написано, що була битва, але насправді тут її не було. Ну, початок битви був тут. Потім козаки відступили на Чигиринщину, і битва вже була там. Тобто місцина тут, друзі, цікава, але дивіться, ну кругом все засіяно. Отам видно такий холмик, 100% то був курган. Зараз я вам покажу курган, який йде далі. Ну, ми колись тут ходили. Ходили, правда, отут ходили, тут нічого не було. Ну, треба ходити кругом. Зараз деяке поле буде чисте, там ми будемо зупинятися і ходити. Ну, поки чисто не бачили. Отам, дивіться, курган, такий заросший, великий курган також є. А якщо тут курган, а там річка, ото біля річки могла бути якась посілуха скіфська. Тільки що проїхали Черняхівську посілуху, все в сонячнику, все в сонячнику. Так що сьогодні нам треба гарно буде покататися, поки знайти якусь полянку, щоб десь щось покопати. Ось так. Це ми трошки стали перепочити і зараз їдемо прямо туди, в наступне село. Ось, друзі, перша наша зупинка для пошуку. Отакий пустирьок. Отакий пустирьок непоганий. Чого ми сюди приїхали? А там хатка-загадка, заброшка є. Колись ми тут були і на цьому пустирку ми подимали імперію. Подимали яку імперію? І царську імперію, Російську імперію, і подимали польські шляхтичі, польські монетки. Баратінки були, полторачки, отаке. А чого було? Тому що тут, коли була ця козацька битва, тут стояло польське військо. Прямо на цих всіх пустирях біля річки, тут вони все були. І тут ми знаходили багатенько польських монет. Ну, зараз зрозуміло, що воно все якби вибито кругом. Ну, тим паче, що перебрані ці всі місця вже нами копарями до такої степені, що вже, я не знаю, щось знайдемо, не знайдемо. Але ж пошук вести треба, друзі, однозначно. Однозначно вийшли, прогуляємося, подивимося, а потім поїдемо далі. Ось, друзі, зайшов я під таке дерево, думаю, тут таке, може, менше буде таких зарослей, да? Три сигнали, в одному сигналі викопав от таку шнягу, непонятно з якого металу.
В другому кришка була, а в третьому вже випала, друзі, монетка. Я просто одійшов відтуда, тому що там муравів багато. Воно вже пішли мені повзать, думаю, дійду. Покажу вам на чистому. І ось така монетка. 2 копієчки 1980 року. Пізній, пізній совєтик. Ну, хоч що, друзі, хоч що. Так що ложимо в карман і йдемо далі. Ось, друзі, непоганий, непоганий сигнал. Я вже вийшов на пустирьок біля цих заброшок. Але ж, друзі, всього-навсього німецька гільза до вінтовки К-98. Тільки що мені дзвонили друзі, їм уже не терпиться, вже вони біля машини. А ми фактично тільки зайшли, ще й півчаса не пройшло, півгодини не пройшло, як ми ходимо по цим пустирькам. Я так вважаю, тут ще гулять і гулять. Але ж у нас команда, друзі. Ждуть, значить, потрібно йти. І так, друзі, приїхали ми ще одне поле. Походили там, покатались, подивилися, поля засіяні, кругом сонячник, кукуруза, а це їдемо, дивимося, чисте пшеничку обрали. Ну тут, верніше, не поле, тут всього, мабуть, пару паїв. Ну, прогуляємося, тут також знахідки колись були. Прогуляємося, подивимося. Тут, знаєте, ходить шикарно, воно вже хмарки знайшли. Вітерець, шикарний вітерець, так що вже не дуже жарко, я думаю, буде. Так що гуляємо. Ось, друзі, підходжу я до Саньки. Санька тільки що викопав якусь монетку, каже. А перед цим викопав наконечник скіфський, да? О.
Та советик.
3 копійки пізній, да. Щас Санька покаже наконечник, який викопав. Опа. О, Саньок, то це ще й ранні скіфи, двохпалий. Непоганий такий, диви, ціленький, да? Ще й не заточений навіть, він ще в ділі не був. Ну, отлично, да, друзі, дивіться, от вам і знахідка вже цікава. Отакий наконечник у Саньки попався. Ну, отличненько, йдемо далі. Держи, да. Так що поле цікаве, і знаєте, воно лопата сама копає, воно тут піщане таке, отличненько, так що йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, ледве піймав, такий слабенький-слабенький сигнал був, а це обломочок фібули однозначно, і ще й чи срібна, чи посрібнена була, ось його видно по ній. Ну, така цікава, якби була ціленька. Якісь наче узорчики є, окантовочка, ну щось таке, друзі. Так що забираємо і йдемо далі. Ходжу дуже повільно, спішить нема куди. Ґрунт прекрасний, чудовий, лівих сигналів взагалі нема, можна сказати. Так що йдемо.
Черговий непоганий сигнал, друзі, навіть можна сказати прекрасний. І це всього-навсього отакий замок, замкнутий замок. Ну ясно, мені воно не потрібне. Сумочки нема, щоб метал сьогодні збирати, так що ми його тут і залишаємо і йдемо далі. Як ви вже побачили, друзі, сьогодні я копаю прибором Рутус Верса, який мені предоставив магазин Камрад. Прекрасний прибор, друзі, подобається мені. Я вже із ним більше року. Так, вже більше року копаю. Чудненький апарат, чудненький, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, підійшов до Юри. Юра каже, викопав, що воно таке? А це планка. Планка патрони. Ну, судя по тому, що маленька, це винтовки Арісака, Японія, скоріше всього. Менший калібр, бачиш? Ну, ціленька така. Така чудненька, все прекрасненько. Так що Юра забирає її. І ось, друзі, дочекався я непоганого сигналу. Був впевнений, що монета. І так воно є, друзі, дивіться. Якась монета. Опана, що це таке? Ой, друзі, чи не Петровська копійка, дивлюсь, така щось цікаве. Друзі, не видно. А, деньга. Ось його тепер видно. Ось його, деньга. Деньга, деньга, друзі. Ну, треба чистити. Ну, вона, правда, і підбита. А, ось вже тепер дивіться, ось. Непогано видно ось. Де і тут друга деньга. Дві полосочки, рік. Погано видно, чи 51-й, чи щось таке. Ну, однозначно, це вже імперія, друзі. От вона непоганенько била. Десь на штик лопатки вона лежала. Ну, в піщаному ґрунту, друзі, копати саме задоволення. Тим паче таким прибором Рутус Верса. Йдемо далі. Закапуємо за собою ямку. І йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, піймав непоганий сигнал, дивіться, що. 79-78 б'є. Якби під невеличку імперію. Ну, ось ви, може, слухайте. А там не знаю, що, давайте будемо копати і дивитися в онлайні, що там. Так, ще не викопав. Ага, викопав.
А таке щось є, а де воно? А де воно? Так, беремо пінпойнтер, що я мучуся граблями. Так. Десь тут. А і так буває, друзі. Алюмінієва шняга, бачите як? А б'є ну так прекрасно, якийсь алюмінієвий колпачок. А так прекрасно б'є під мідь. Я вже думав мідь. Ну, уви. Йдемо далі, друзі. Дивіться, друзі, Юра викопав, що черняхівська пряжка тільки желізна.
Вони що? Металева.
Не бронзова, а іменно желізна. Прикиньте, да, і таке буває. Ну що ж, ну це однозначно вона. Бачите, з однієї сторони тоненька, а тут така пузата. Ну, отлично. Юра також копає прибором Рутус Atrex з кольоровим таблом. Ось, друзі, приїхали ми вже на свою кінцеву зупинку. Тут будемо тепер вести пошуки. Отам я дивлюсь, якийсь копар також приїхав, тільки що з машини виходить, достали бінокль, подивились, точно прибор скручує. І оце зараз ми тут будемо ходити. Тут колись копали, були знахідки по черняхівській культурі. І динарики, і фібул, і все таке. Ну, як ви розумієте, кругом капітально вибито, ну вибито не вибито, а погуляти треба. От ми тут зараз і погуляємо. Ось, друзі, дві ямки. В одній наче сигнал був, нічого нема, а зовсім поруч, і дивіться. Фібула, друзі. Черняховської культури фібула. Та ви знаєте, навіть можна її реставрувати, поставити пружинку, натягнути сюди все, ось, наче все таки ціле. Ну, нормальок. Ну, динаріїв нема поки, друзі. А там будемо дивитися, буде, то взагалі буде прекрасно. Я, чесно кажучи, здивований, що тут взагалі ще щось можна викопати. Ну, дивіться, непогано, непогана така фібула, да? Спинка фібули, вірніше. Отличненько, йдемо далі. От такі тут простори. А там друзі гуляють, Санька з Юрою, Русик в протилежній стороні. Ось, друзі, чергова знахідка. А щоб ви розуміли, пройшов я, мабуть, вже кілометра півтора. Нема нічого, нема нічого. І ось знов фібула. От така шняга попалась, дивіться. Ну, це вже реставрації не підлягає. Спинка фібули, вона вся покручена, поламаний. Ну, почистить таке, положить, хай лежить просто-напросто. І дивіться, по всьому полю тут розкидана ось така кераміка. Ну, як ви вже зрозуміли, черняхівська кераміка. Валом її тут, просто валом. Кераміки повно, а поле вибрано вже в хлам. Ще отакі кривульки попадаються, тому що в них такі нестійкі сигнали, і от вони ще й попадаються. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, зустріли камрада Олега, також нашого землячка. Дивіться, що він тут викопав. Рубль. Рубль радянський, да? І ось така монетка. Ну, мені кажеться, це динарій, друзі. Тут у нас вже спор возник, він такий заліпший весь, да? Я колись, кстати, викопав такий залипший, залипший, додому приїхав, очухав його, і в мене найкращий динарій був. І в мене зараз він на печатки. Ну, да, я тобі скажу, це він однозначно. Це не похоже на другу монету, бо нерівні края. Знаєш, це він. Це він, да. Ну, нормально, да? Нормально, держи. Ось, друзі, наш коп підійшов до фінальної стадії. Знаєте, стало жарко. Сонце пече капітально. То хоч за хмарки трошки заходило. Зараз ми вже збираємося. Особливо показувати нема що, але ж треба показати по-любому. Так що дивіться, Саньок сьогодні знайшов. Дивіться, оце вершок від козацької сокири. Це однозначно він. Ну, така сокира мені не треба. Санька її собі сказав, забирає, чи Юрій дасть. І ось ми сьогодні що, дивіться, ну, фібули, фібули. Оце бачите, оце тут фібули, гризочки фібул, пружинка фібули. Перстеньок Саня знайшов ось вже на підході до автомобіля, такий козацького періоду. Ну, такий ще непоганий, ще можна його реставрувати. І наконечник скіфський, двохпалий, маленький, ще там, на тому полі. 3 копієчки отакі, ну, якось так. Оце у Юри сьогодні теж фібула. А, це в Русіка фібула, пряжечка черняхівська, бронзова, непогана. Іголочку можна ставити. Копійочка. Це також гризочок якийсь того давнього періоду, якась накладочка була видно ось навіть. Ну і оплавиш, це оплавиш може від фібули, а це неясно. Ну таке. Це Юри сьогодні. У Юри така от накладочка. Отака, це саме. Оце дві фібули в Юри теж. Це теж щось непонятно. Ну, в общем, слабенько. І в мене сьогодні, друзі, дві фібули. Деньга, імперія, копієчка Миколи II, совєтська пізня монетка. Ось така якийсь огризочок, може, від фібули посрібна. Дома буду роздивлятися вже. Ну і дві фібули такі. Одну навіть можна реставрувати. Ну, побачимо. Ну і все. А ще що хотів показати, друзі, от дивіться, отака кераміка на цьому полі розкидана. Це однозначно черняхівська кераміка, вона буває кольору світло-сірого, темно-сірого і навіть до чорного кольору. А якщо червона буде отака товста, ще товща, мабуть, то однозначно скіфи. Ну, а це черняхи. Це черняхи, це однозначно. Бачите, такі маленькі гризочки. Тут уже трактор мільйон раз пройшов, перебив усю кераміку навіть. Великих гризків навіть і немає. А може хто пособирав, тому що я коли буваю на черняхівській культурі, де хороші місця, все, то я беру великі куски, я собі забираю, у мене зараз вдома вони лежать. Ну, якось так, друзі, все. На сьогодні все. Давно ми не виїжджали, на кінець то ми сьогодні виїхали. Ну, а вам гарного дня і мирного неба, друзі.